Усім привіт! Тут розповідаю про будівництво нашого будинку. Будуємо самі своїми руками, а також вчимося, як це жити за містом. Всю історію викладаю на канал, знаходиться в плейлисті. А ми поїхали! А тим часом в наше місто прийшла весна, заглянуло сонечко і стало набагато тепліше. І, звичайно, веселіше. На ділянці теж у нас тепле сонечко, заливає всю ділянку. Наші тварини всі зразу повиходили на вулицю, знайшли собі діло. Особливо Масяня знаходить собі пісок і в ньому катається, немов курка. І у нас сьогодні теж сонячний день, тому що саме сьогодні нам привозять дивани. Теж замовляли їх давніше, але якось так трохи довго нам робили їх. Ну, нічого страшного, сьогодні на кінець нам привозять. Вже наш зал буде більш функціонувати, тому що другою половиною ми майже не користувались, там було пусто і не було такого затишку. Чесно кажучи, ці дивани просилися туди самі. Ну і нарешті настав цей день. І так, дивани замовляли в своєму місті. У нас відкрився якийсь новий магазин, туди пішли, побачила більш-менш сучасні моделі, які мені підійшли, і із цього вибрала. Вибрали три дивани, розставимо їх так по кутам, тому що хочемо на одній стіні зробити проект і туди розвернемо диван, а трьома диванами зробимо такий затишний куточок, де будуть такі посиденьки в нас, бесіди з друзями. Купимо пізніше ще коврик, якийсь столик там маленький поставимо, і буде місце так, щоб відпочивати, щоб гарно проводити час. Ми брали три дивани, тому що коли в нас збирається велика компанія, ми хочемо їх зібрати докупи і при потребі робити кінотеатр. Тепер ідемо, будемо дивитися, що там нам привезли, все перевіримо, чи все добре, і, і проведемо оплату. Яна, який чудовий колір, правда? Такі високі. Ага, і ще того на дворі, я не бачила цього. Теж, певно, подушки, якісь боковинки, оці всі такі, як матрасики чи що. Отак. Ну все, зараз будемо збирати. Аж самі цікаво. Так, дивани вже на місці. Так, ось такий колір, ніби пудра. А, ну, таке щось подібне до кашеміра. Так, зараз будемо розпаковувати і збирати. Ура!
Це є модель Томас. До речі, про них говорять, що коли на виставці їх виставляють, чогось вони найпершими розлітаються. Ось ця модель. Ну, вона мені теж приглянулася. От зараз і глянемо, що це буде в нас. І як це буде. Вася ще спішить на роботу, тому він так швидко хоче зараз зібрати, щоб я від нього відчепилася. <laughs> Я ще казала, ти будеш сьогодні мій, а оказується, він ще на роботу має їхати. Клас. Деталі. Я знаю, де це будуть. Ці дивани розкладні. Ми не хотіли, звичайно, розкладні, нам не потрібно, але коли ми почали рахувати, що вони нам робили не розкладні, то нам та сама ціна получалася. Вони кажуть, робіть то, що конвейерне, і не видумайте. <laughs> Ну, одним словом, ми взяли то, що якби розкладається, хоча воно не потрібно, щоб нам розкладалося, ну хай вже буде. Вау, який гарний колір, мені дуже він сподобався. Це таке щось подібне до нашої кухні, кашемір. От щось таке, як наша кухня. Ми вже сьогодні опалення виключили, ми вже двері відкрили, бо нам вже зажарко. Вау! А! <laughs> Клас! Ну, ось так от зроблено тут. Угу. Інтересно. Все, дивись, що тут місце схову буде. Хоча, напевно, воно нам і не, не дуже потрібно. Просто у нас гардеробна, якби буде ще окремо, так що... Все, Вася вже пішов дивитися на запчасті всякі. Це його тема. <laughs>
Вроді би казали, що з фанери буде, а у нас диск.
Ну.
Місце для паспорту.
Даже в, даже в цього є паспорт.
Даже в дивана є паспорт.
Ну.
А в людини ай ді. Диван більше прав має, чим людина. Якесь ай ді.
Ого.
Фізична особа, розумієш? Диван є диван. Ніхто ніхто не називає предмет. Розумієш? Предмет. Він диван, так само як людина. Ні, людина це фізична особа.
Чайник. Та блін, яка вона важка. Я попробую. Я зараз пущу. Я пущу. Назару.
Звісно, то ж тверде.
Та ладно, а вона ж не б'є тим батоном.
То ж подушки зм'якшені.
Та все. Так що навіть подушка не дуже треба купляти. Я ще на скальотку поставлю, мене так чухає.
Так, і в коридорі в нас ось таке от робиться. <laughs> Цілий коридор завалений. Зараз будемо робити ось це все прибирання. <laughs>
Там коти.
Там коти? Вже поховали, вже собі ходики понаходили, так? Де там вони є?
Бачите?
А, <laughs> вічі заховали.
Халабуда.
Так ми дивани розставили. Вже навіть коврик знайшли сюди. Теж треба буде купити, зараз тако покручуся, вам покажу. Вау, такий гарний, уютний куточок получився. <laughs> От сюди треба буде ще столик потім. Так що, так от виглядає. Так от така зона диванів буде. Зона диванів. Дуже колір подобається. Такий, ми, в принципі, брали таке, як в Яни ліжко. Отак от виглядає. Так, отак ми заходимо в зал. Так, оце є зона диванів. Тут потім буде проектор на стіні, будемо дивитися. З тої сторони. Отако камін. Так, камін, тільки він не горить. <laughs> Отако собі сідаємо і, і краса. Тут ми вже коврик купили, е, кажу, купили, знайшли з Яною, столик підемо вибирати. Так, тут будуть ще панелі на стіні, такі декоративні оці. Вже картини тут побачила, вже знаю. І тут збоку ще мають світильники такі висіти. От з тої, ось з тої сторони. А це світло для зони диванів. Так виглядає зона диванів у нас.
Світло, ну це головне світло. Я зараз не включаю, люблю дуже вечором тако собі, якби приглушене таке світло. І так навіть взагалі оце виключити світло. Зараз я покажу. О, отак виключити. І тільки оця підсвітка світиться. Тоді дуже гарно виглядає так. Так що, а там буде, це, там от заховані будуть колонки, ми купимо нові колонки собі, тут вони будуть стояти заховані в цьому місці на кінотеатр. Тут буде, коротше, кінотеатр ще у нас на цій стіні. Ну, коли будемо дивитися кіно, то знімаємо картини, і це буде як полотно. Ну, і ще, звісно, тепер проситься стіл. <laughs> Вже аж це таке більмо. <laughs> Ой, я не можу. Ну, і оця штука, звісно, дуже треба. От дивіться, скільки картону, то ми сюди викинули, завтра будемо прибирати. Цілі гори, то мені треба для саду. Цей картон, клейонка, ще яка ціла лишилася. Все, завтра будемо робити, доробляти. Так, тут можна ще теж якісь там, не знаю, крісло може докупити колись. Ну, побачу, що це. От там така штучка, це ще світильники мають бути такі. Вечором включаються такі, от, щоб коли вже відпочивати. Це є тканина антикоготь, антивандальна. В общем, їй що, що їй тільки не робити, їй нічого не буде. Це вже провірено, це та сама тканина, що в Яни на ліжку. Я просто вже знаю ту тканину, тому ми її брали. Називається Вена. Четверта ранку, а я не можу нарадуватися. <laughs> Хожу тут диван розглядаю. <laughs> Мені так подобається, капець. Ще хочу так коврик, так він прямо сюди аж проситься. Не знаю, коли, може, на наступний тиждень поїдемо, купимо, буде, побачимо. Така тканина приємна. Так, тут я кажу, ранок не можу спати. <laughs> Хожу, радуюся. І ще одне. Вася дивився, дивився, як Масяня тут мучиться, і вирішив для неї замовити підвіконник. <laughs> Це такий підвіконник сідушка, тут подушки будуть, собі так можна сідати і любуватися краєвидами за вікном, читати книжку, пити чай чи каву і просто відпочивати. Тому Вася не витримав і вже замовив для Масяні підвіконник. <laughs> Ну і виходить, що мені це на руку. Йой, у нас сьогодні п'ятнадцяте березня, у нас просто сніг, такий холод. Я біжу бігом зараз закрию редиску, в тепличці ми посіяли, вона вже там зійшла. Я, напевно, на ніч її закрию агроволокном. Дружок, скажи, який дубак, тобі як? Тебе все добре? Все добре? Молодець. Ідемо, трошки пройдемося до теплиці. Ідемо. Ні-ні, на мене не пригай. Пішли. Біжимо, біжимо.
О, як холодно похолодало. Рожок же який довольний, що ми всі повиходили на вулицю, пішли. Ідем, ідем, ідем. <laughs> Так, пеньки. Поки що сюди притягнули, тут на вогні робили їсти. Так, нам привезли дрова на, май... на наступний рік. Ось це Вася вже робить заготовку, так згрузили, потім буде робити порядок. А ми поки що йдемо в теплицю. О, як холодно. Так, ось тут редиска вже зійшла, я зараз її прикрию. От я так густо насіяла, пізніше буду проріджувати. А це є сідірат сходить. Ось так виглядає редисочка. Так, а це рукола з краю. Я насіяла теж для ранньої зелені. Ні, тут, тут тепленько, до речі, тут тепленько. Так, тут теж ще я якісь салати посіяла, а пізніше ще посію на вулицю. Так, ага, вони тут що, зараз будуть рити мені землю?
Ну да. А де їм в туалет сходити?
<laughs> Я вам зараз дам. Міндобриво зараз своє будуть розносити.
На дворі холодно. Ні, це вже
Так, давай зараз візьмемо агроволокно накриємо. Накинемо хоча б на отако. Масянь, не ходи тут. Не знаю, може, може і не треба накривати, а я так на всякий випадок, бо, по-моєму, обіцяють мінус два, да? Ну, чи, чи скільки?
Мінус шість.
Чи мінус шість? А, мінус шість.
Мінус шість буде.
Ага.
Це по е, градусам таким, а тут завжди холодніше.
Все, накрили тако. І хай буде. А тут тепленько, правда, вдень? Тут тільки на ніч холодно. А зараз тут будуть бавитись коти. Масяня з ними не дружить.
Хоче.
Вона хоче, але вони її не пускають в свою компашку.
Ой-ой.
Опа, нічого собі. Космонавт. Ми вигнали їх трохи на двір, бо вони не можуть без нас вийти на двір. Які вони домашні стали. Пішли, коті. Йдемо до хати. Всі, всі сходили. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, вони зараз поб'ються, вони так можуть побитися. От вони взагалі не дружать разом.
Але пухнасті.
Пішли, пухнастики, йдемо. Наші сусіди вже переїжджають скоро, буквально, напевно, на наступному тижні вже їм кухню привезуть скоро. Вже меблі вони купили. Хіба що, по-моєму, ліжок не мають. А так вони вже меблі купили, дивани купили вроді. Е, ну, одним словом, тільки кухню. І все остальне будуть доробляти вже так, як, так, як по, по ходу. Ну, так як в нас, <laughs> можна так сказати. Тільки в них це ми їм робили ремонт. Ми, рахуйте, зробили їм весь ремонт, а собі ні. <laughs> То так завжди.
Нічого, я вже Васю мучу, щоб ми хоча б коридор і сходи зробили, бо то вже нікуди не годиться. І отако тут з Яною вже прибирали навесні, але прийдуть мої дівчата, мої подруги, я буду віддавати всі рослинки, тому що я буду переробляти тут все. Вони собі забирають, я сказала, приходьте своїми лопатами і будете викопувати. Тут я буду переробляти грядку, купляти бордюр, накривати все і нову грядку будемо робити, буду переробляти, тому що це є рослини, які мені надавали під час будівництва. Я просто реально потикала і, і тепер я дивлюся, що то, <laughs> то краще без плану нічого не робити. Бо потім що? Правильно, тому що потім дуже проблемно то все пересаджувати. О, вже бузок у нас розцвітає. Так. Він, бідолаха, кожен рік мерзне. Отако тільки цвіт дасть і все, і зразу мерзне. Бадан. З бадана вже зібрала чай. Беру таке листя, то, що пройшло сертифікацію. Це надзвичайно корисний чай, надзвичайно корисний. Як я прочитала, від чого він, то я зразу пішла і його набрала. Та, дружок, подобається тобі бадан, правда? Ти любиш ці рослинки, правда? Але будемо віддавати. Буду віддавати всі рослини. Зараз покажу кадри, що я хочу тут зробити. Ну, планую. Єдине, що я не віддам, це є е, оцей, забула, як він називається, барбарис. Оце все буду віддавати, бо тут мені треба все по-другому зробити. Е, тільки виноград оцей піднімлю, нову шпалеру йому зробимо. Там плющ, виноград один, е, вид і другий. Це дикий виноград, оцей дівічий. От він буде, хай ладно, хай буде мені на стіні, вже не буду його нічого з ним робити. Будемо все на весну переробляти, можливо, на осінь, можливо, на весну побачу. Але хочу, щоб дівчата вже забрали рослинки. Ось в такому стилі хочу працювати. Подобається мені ця гама кольорів. Вже навіть маю список рослин, які би підійшли сюди. А також обожнюю декоративні злаки. Прямо помішалася на них. Лише тепер треба себе стримувати, щоб я не накупляла зайвого, бо я себе знаю. <laughs> Ще на ділянці хочу мати гортензії, теж маю до них особливу любов. І ось так хочу під вікнами зробити посадку з гортензій. Так що зимою ходила і планувала все, креслила. Звичайно, правильніше було би звернутися до ландшафтного дизайнера, але я так хочу сама все зробити, тому що мені це доставляє максимального задоволення. Бо подивишся на ці картинки і хочеться далі жити, творити. Тому в моєму зошиті мрій стоїть мрія мати декоративний сад і створити його власними руками. Але ця мрія перейшла вже в графу «ціль». Так що ціль поставила, і як тільки буде можливість, зразу приступлю до виконання.